Бурундуки, коти — це супер. Я колись показав хуй на дні народження. Оце нам цікаво.
Був я, значить, дитячим аніматором.
І ще тут... І ще тут... <laughs> Тут, народ, ще в дужках написано: історія не така поверхнева, як здається.
О, ну здивуйте нас глибиною цієї історії.
Ні-ні-ні-ні-ні, що завгодно, тільки не дивуй, він же лося б'є, коли дивує.
Ні. Історія в тому, мені було шістнадцять років, я пішов в військкомат, типу, на огляд до хірурга. Типу, огляд все як зазвичай, але атмосфера зовсім не інтимна і зовсім то.
Не та, яку б ти хотів.
Тепер.
Ці просто було чотири людини. Тобто хірург і три жінки там, ну, п'ятдесят плюс. Вот. І, типу, все ж я там, е, в якийсь момент він там трогає яєчка, каже, ну тут добре, да.
І я такий показую прямо зараз. <laughs>
Е, вот. Типу, оглядає мене, і просто в якийсь момент заходить жінка і каже: Світлана Павлівна, з днем народження, виносять торт. Кожному по торту, по соку. Я стою просто голенький, думаю, ну може хоч мені кусочок, я тут і так позорюсь. То есть.
Ти якби ще повиджигерював, тобі, може б, заплатили би як за танець. Знаєш, типу, а у нас тут для Світлани Анатоліївни стриптизер.